Привіт! Мене звати Юлія Мінчева і ви дивитесь програму про локальні продукти "Хрін та редька" на телеканалі Дом. Тут ми готуємо дві страви. Першу ми беремо ту, яку готували наші бабусі або дідусі сто, двісті, триста років тому, а другу таку, яку можна зараз знайти в меню будь-яких ресторанів світу. Сьогодні гостя нашої програми – редька. І редис як один з видів, який селекційно був вирощений, але також зараз росте в Україні. Цікаво, що поділ на редиску і редьку мовний, такий семантичний, існує в нас і в ще декількох слов'янських націй. А в світі це все має одну назву – редіш. В Україну завезли, ймовірно, греки і достатньо довго вирощували саме редьку. Редька була такою дуже широковживаною побутовою їжею. Вона була джерелом поживних і корисних властивостей для різних поколінь українців. Але цікаво, як зараз українці ставляться до редьки і чи вживають її на щодень. Давайте в них запитаємо.
Е, Редька, салати.
Ну, коли це чорна редька, да, ну не багатих, невеликих кількостях. Да, роблять з неї салати. Якщо навіть дитина хворіє чи людина хворіє, її запікають в духовці з медом, і це лік, гарний лік.
Редьку взагалі не готую. е, Типа, це мамина така історія. Вона дуже любить всі ці редьки, дайкони і інші штуки. Красиво ріже, там викладає. Коли я приїжджаю в гості, а я дуже рідко приїжджаю в гості, то я не їм навіть в ті часи.
Ну так, іноді в салат і все. У нас якось не дуже редьку знають і люблять.
Перша наша страва – вітамінний салат з редьки, селери і яблука. І так, я знаю, що ви про нього знаєте, і так, я думаю, що ви його дуже рідко їсте. Що насправді неправильно, тому що це справжня вітамінна бомба. І раніше в давнину дуже допомагало пережити зиму, коли вже не було настільки багато різноманітних овочей, фруктів, городини, а треба було якось знаходити сили. Нам для цього треба редька, беремо, чистимо її одразу. Ще нам треба буде яблука і селера, їх ми не будемо чистити, це одразу прибираємо. І беремо миску для нашого салату. Різати ми будемо все такою тонкою соломкою. Якщо у вас є будь-який девайс, який вам допоможе це зробити швидше і за вас, це чудово використовуйте. Редьку, до речі, пару років тому виростили астронавти НАСА на Міжнародній космічній станції в умовах мікрогравітації. Правда, врожай ще треба всебічно дослідити.
Засипаємо редьку. Далі в нас черга яблук. Також ріжемо плястерками або соломкою, але достатньо дрібно, по розміру з редькою. А от корейці редиску ферментують та роблять кімчі. В такий спосіб зберігають її корисні властивості. Принагідно спробуйте її і приготувати також спробуйте. І черга селери. Можете брати кореневу селеру, тоді її почистити і також дрібно нарізати. Я буду брати зелену. Селерове бадилля не викидайте, до речі, його класно додавати в бульйони, він добре ароматизує. І ви його також можете заморозити, якщо вам прямо зараз не треба, а потім кинути в бульйон. Додаємо. Далі додаємо лимонний сік, особливо на яблука, щоб вони не потемніли. Цьому допомагає кислота. Прибираємо кісточки і витискаємо. Далі додаємо трохи сушеної журавлини, також можете кинути родзинки. Далі заправляємо олію і перемішуємо. Додамо ще трошки солі. Насипаємо і подаємо.
Ну що, спробуємо? М-м. Дуже класно збалансована солодкість яблук журавлини з смаком редьки і селери, такою солоністю. Я вже себе відчуваю дуже зарядженою, але цікаво чим. Давайте послухаємо нашого нутриціолога Настю Голобородько про користь і класні властивості редьки.
Привіт! Мене звати Настя Голобородько, я нутриціолог. Підземні різнокольорові бульби ми називаємо коренеплоди. І це не тільки звичні для нас картопля, морква чи буряк. Я пропоную подивитися трішки уважніше на полках супермаркетів чи на ринку і спробувати ті, які ви ще не куштували ніколи чи, може, дуже давно не купували. Редька – одна з таких. Овоч ми відносимо до сімейства капустних, і в них є декілька переваг. Перше – це клітковина і низькокалорійність. Скільки б ми не скуштували, ми сто відсотків будемо відчувати насичення. Друге – це компонент сірки. Вона має антимікробну властивість, тобто вона працює з чистотою кишківної флори. Редьку можна готувати з іншими овочами, поєднувати з рибою, з м'ясом. Вона добре поєднується з дуже різними інгредієнтами, незважаючи на те, що має свій особливий присмак. Редьку також можна споживати в сирому вигляді. Я пропоную її додавати до різних дипів чи соусів, на кшталт хумусу чи овочевого томатного соусу з іншими овочевими паличками. Це може бути солодкий перець, морква і редька. Також її можна натерти чи дуже тоненько нарізати до різних салатів. Вона буде трішки хрустіти, а ви знаєте, що хруст – це завжди приємно. Коренеплоди відносяться в нас до групи складних вуглеводів. Це продукти, які нам надають енергії. Хороший і правильний час для споживання коренеплодів і редьки – це обід. Ми ще будемо мати півдня, щоб з цією енергією якось справитися. Тож здоров'я вам та слідкуйте за різноманітністю свого раціону.
А просто натираю, і так можна з, з олійкою її. І дуже смачно, і дуже корисно.
Е, Редька, ну, ви знаєте, це засіб від е, чорна редька, так? Засіб від застуди <laughs> з медом. І потім сік вживати можна як е, ліки.
Бабуся з редьки робила рецепт від кашлю. Настоювали редьку з медом і ну таке. <laughs>
А далі ми будемо робити те, що, закладаюсь, ви ще ніколи не робили. А саме запікати редиску.
Так, так, вам не почулось, ми дійсно візьмемо редиску, з якої ви робите всім відомий салат з редиски та огірків, і покладемо її в піч гарячу, і це буде класна запечена редиска. Спочатку ми, звісно, розігріємо духовку. Нам потрібно двісті градусів. Тепер візьмемо дощечку і форму, в якій ми це все будемо робити. Ми беремо редиску. Це прекрасна гарнірна страва. Ви її можете подавати до м'яса, риби, до просто якогось серйознішого салату, бо вона така достатньо легка. І це класний спосіб зробити якусь елегантну страву, яка вразить ваших гостей, при тому не забере взагалі зайвого часу. Ми будемо розрізати навпіл, тому що моя редиска така достатньо груба. Проте, якщо у вас дрібна, то можете не розрізати взагалі, а просто її добре вимити. Але ми не будемо відрізати оце зелене бадилля і кінчики редиски. По-перше, так кумедно, по-друге, красиво, а по-третє, це все їстівне і дуже корисне. Викладаємо в форму. Можемо ще одну нарізати, в нас все вміщається. Краще, якщо вона у вас буде в один шар. Ну і ще одну, це дуже смачно. Все з'їдемо. Далі займемось а, приправами. Запечена редиска буде дуже ніжна смаком і не супервиразна сама по собі, тому вдало всотує ті приправи, якими ми посипемо. А сьогодні я обрала трохи кмину, чорний перець і сіль. Достатньо лаконічний такий класичний набір, ви можете експериментувати. Дуже добре сюди підійде сухий чесник, класно буде працювати заатаром, можете додати трохи лимонної цедри або тих приправ, які ви найбільше любите. Далі беремо перець горошком і сіль. До речі, якщо ви не знали, гімалайська сіль а, зроблена в Пакистані, і це такий дуже класний маркетинговий трюк, аби змусити вас її купувати. Але воно дійсно прикольно. Хоча, насправді, це просто нітрат натрію на дев'яносто вісім відсотків. Все розмішали. Тепер беремо олію. Я беру виноградну, ви можете взяти ту, яку найбільше любите.
Далі приправи. А далі ми будемо робити редисці масаж. Нам треба, щоб вона вся була покрита олійкою і добре приправлена. І краще це робити руками. Взагалі їжа любить руки, а руки люблять їжу. Все, тепер викладаємо редиску в один шар, перегортаємо її, так буде красивіше. І далі відправляємо в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин, залежно від А розміру вашої редиски, чим більша вона, тим довше часу, і Б від того ступеня готовності, який ви хочете. Оскільки, ймовірно, ви готуватимете таке вперше, спробуйте редиску десь на п'ятнадцятій-вісімнадцятій хвилині готовності. Чи вам смакує, чи вона достатньо м'яка. Вона не має бути прям в пюре, вона має тримати форму, а от наскільки хрусткою вона має бути, це вже вирішувати вам. Відправляємо. І поки запікається редиска, я вам покажу ще одну незвичну штуку. У французів є чудесна традиція аперо. Я її шалено люблю, бо це традиція їсти перед їжею. Перед вечерею в них є такі невеличкі закуски. І от одна з найпопулярніших їх закусок – це редиска, яку вони їдять ось так. Дивіться уважно, бо це буде дивно, але, сподіваюсь, дуже смачно. Вони беруть редиску, нарізають її великими шматками або такими кубиками, або вирізають сегмент. Далі вони беруть масло, обов'язково м'яке, такої кімнатної температури, яке маститься. Мажуть маслом редиску, свіжу, звичайно. Посипають сіллю, а в мене копченими пластівцями. Якщо таку побачите в магазині, беріть одразу дві пачки, бо це розрив. І їдять отак от. Ммм. Офігісімос. Дуже класно. Обов'язково спробуйте. Знаєте, як поїли, так і працювати хочеться. Давайте поріжемо зелень. Беремо зелену цибульку, трохи кропу, трохи петрушки, такий дуже український набір. І дрібно нарізаємо. І ще перчик чилі.
Чилі прекрасно росте на українських городах. У мене дідусь завжди закриває такі мариновані зелені перці до борщу. Він не знає, що в світі їх називають халапеньо. Вони не дуже халапеньо, бо з іншим набором ем, приправ, але так само гострі і смачні. Так, це готове, це готове. Чекаємо нашої редиски. Редиску дістаємо. Вона була красива, а стала ще красивіша. Милуйтесь. Далі бажано дати їй трохи вистигнути, тому беремо тарілку, готуємо збирати страву. Далі нам треба білий густий йогурт без наповнювачів, він буде нам слугувати соусом. Викладаємо його. Так. Посипаємо трохи зеленню, трохи сіллю. Викладаємо нашу редиску. Далі додамо ще трохи зелені та червоного перцю. І готово! Смакуйте! Життя надто коротке, аби їсти несмачно і тим паче, щоб його вкорочувати собі ще шкідливою їжею. Тому цей варіант ідеальний для того, щоб вирішити обидві ці задачі. А ми будемо досліджувати локальні українські продукти в наступних випусках програми «Хрін та редька» на телеканалі «Дом». Побачимось!